І ось твоє дитинство закінчилось. Ти думаєш, що тепер стрибати по рейках, гладити вуличних котів, ловити промінчики сонця, радіти новій іграшці вже не модно. Не думаю, що ти тепер спокійно можеш шоркати листям, думаючи, що це хтось побачить. Твоя чаша повна, але проблемами. Ти робиш фокус на собі, але не на як чомусь прекрасному. Ти став серйозним, структурованим, розкладаєш все на свої місця. Але тепер твоя буденність сіра. Ти робиш все чітко, без права на помилку. Ти робиш це день за днем, одне й те саме. Чи думав ти, а що ж буде далі? Ти просто втратиш себе чи свій вогник? Просто посміхнись, не створюй сам собі проблеми, порозглядай рельєф, знайди схожі силуети, подорожуй, влаштуй свою виставу тіней. Твоя голова – контейнер, і ти сам вирішуєш, що буде в ньому. Стань тим самим промінчиком в найскладніший та найпрекрасніший день. Мабуть, це і є щастя.